І доброго всім Аве Цезаря, і з вами телебачення. Зараз, зараз банан, трава, трава, банан, банан, трава. Ось, що я хочу сказати. М- да. Так от, е- сьогодні буде незвичайне... О, машина проїхала, чукава. Е- о, собака, зараз. Сьогодні буде незвичайне, неймовірне телешоу, а точніше серіал, серіал про акул, про динозаврів. Коротше, за... неймовірний серіал, телешоу від нашого каналу, від нашого всього. Ось. Тому е, зараз буде заставка серіалу. Готуйтеся, і все буде добре. Починаємо, так. Галю, включай, включай цю е, заставку там, цю пісню, яка саме цього серіалу. Ой, мама, наливай горілки стаканчик, бігає по полю бішений бананчик. Давай все, включаємо. О, ще одна собака. Диви, диви, ба, диви, ба, побіжала, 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 побіжала. О, диви, і друга, і побіжала, побіжала, побіжала. Все, серіал, запускаємо. Серіал про акули динозаврів, серіал про акули динозаврів від нашого крінжового шоу, від нашого крінжового шоу. Камінці ви бачите на екрані. Неймовірний серіал про акул і динозаврів. Ми навіть іще не придумали назву серіалу і назву персонажів. Неймовірний серіал про акул і динозаврів. І я танцюю, щоби привабити глядачів. Ось так я танцюю, і так я танцюю. У-у-у-у-у-у-у-у. Ці смачнючі камінці радять подивитись серіал. Серіал про акули динозаврів, серіал про акули динозаврів, серіал про акули динозаврів. Від компанії «Абсолютний крінж», від телебачення «Абсолютний крінж», від всього, що взагалі є в цьому світі, абсолютний крінж, крінж серіал, крінж. Компанія «Крадії сенсу крінж» представляє. І кадр, епізод перший. Кохана, ти не можеш любити мене. А я люблю тільки тебе і ананаси. Серйозно, любиш ананаси? Так. Ну ок, е, може хочеш ананасовий цей піца та квас? Та чому б ні взагалі? Гей, пацани, коханки, що з вами? Е, що тут коїться? Та збираємося тут піцу, хавчик, цей квас. Ой, тоді я з вами, давайте, я зараз все устрою, все, давайте, я з вами. Якщо їсти, то це я з вами, я хочу їсти.
Ні, ну то признатися чесно, неймовірний серіал. Господи, я так вдячний тобі, і тобі, і взагалі собі. Я всім вдячний, що ви мене підтримували. Скоро получимо Оскар за цей серіал, але це перший лише епізод, чекайте інші. Наше телебачення підходить к кінцю, тому що у нас ще в програмі нескінченна реклама. Але чекайте наступних епізодів серіалу, наступних шоу, продовження улюблених шоу. Ми також виходимо на YouTube, коротше, ми ще збираємося, у нас ще стільки проєктів, стільки проєктів. Ах, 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 скінчаємо.
Oh, God, please, no! No!